Пане Микола, розкажіть трошки за, про цей проєкт, як давно він реалізується і що він себе представляє, чия це була ідея.
Ну, дивіться, мене призначили головою Запорізької обласної асоціації футболу е, в травні місяці. Е, звичайно, що ну, ми проаналізували, е, що відбувається з футболом, да, куди діти є, їм куди ходити, де тренуватися, які секції, які платні, які безкоштовні, все інше. Ми прийшли до голови обласної військової адміністрації Івана Федорова і кажемо, а може давайте будувати майданчики, все одно ви будете вкладати сюди гроші, можливо, майданчик буде трішки дорожчим, але це точно ефективніше, ну, це, це, це зрозуміло для чого, перспектива, яка має бути. Ось, з, з того моменту, це вже там ну, півроку, почали будуватися перші майданчики. Це як такий мультифункціональний майданчик, ви бачите, сорок на двадцять. Тут може бути як і футбол, баскетбол, волейбол, теніс, все що завгодно. І також ми зараз будується чотири футбольних майданчика шістдесят на сорок зі штучною травою зеленого кольору. Ну, тобто там вже більш якісно, професіонально можуть тренуватися діти. В першому етапі цього турніру взяло участь сто десять команд із Запоріжжя. Це я вважаю фантастичним результатом. Тобто ми бачимо, що є запит на, на, на футбол, на тренування. Все вибудували, все, все логічно, все системно. Е, перше, да, майданчики будуються за державний кошт. Це не місцевий, не, не з податків запоріжців, це інвентар. Е, він купується, нам його надає Українська асоціація футболу, віце-президент сьогодні до нас завітав. Е, і також ми, ми туди додаємо від Запорізької обласної асоціації футболу деякі елементи, щоб е, був повний базовий комплект для початку тренувань. Вчителя, вчителі фізичної культури працевлаштувалися, додатково отримають кошти за позашкільну освіту. Вони мають перше. Друге, що хочу сказати, наступного року ми щонайменше ще десять майданчиків побудуємо. Так як зараз це близько семисот дітей вже займаються в цих безкоштовних футбольних секціях. Для розуміння, всього в Запоріжжі до цього було дві тисячі дітей, які займалися футболом. Ну, я, я хочу вийти наступного року на п'ять тисяч дітей. Зараз дуже активно розвивається, до нас приїжджали представники ЗУАФу, представники жіночого та дівочого футболу. Хочемо розвивати дівочий, дівочий футбол. Вже є у нас дві команди з дівочого футболу. В кожній зі шкільних команд є одна-дві дівчинки. Ну, тобто розвиваємось в усіх напрямках.